Сьогодні навіть погода разом із містом оплакувала непоправну втрату. На щиті додому повернувся мужній воїн, гідний син України Вячеслав Галата. Герою було лише 49. У нього залишились батьки та сестра, для яких ця рана назавжди залишиться болем.
Сьогодні відбувається поховання Галати В'ячеслава Васильовича. Народився він 30 жовтня 1974 року. Проходив військову службу у званні солдата на посаді стрільця-помічника гранатометника. І, на жаль, загинув 10 жовтня 2024 року, виконуючи бойове завдання по захисту України, її суверенності та територіальної цілісності в Волноваському районі Донецької області. Світла пам'ять загиблому, слава героям!
Разом із родиною в останню путь провести героя прийшли друзі, знайомі та однокласники. У їхніх серцях В'ячеслав назавжди залишиться як людина доброї вдачі, світла, щира та готова допомогти кожному.
Був веселий, гарним хлопцем. Це мій однокласник. Ми з ним разом провели гарне дитинство. Ну, був гарною людиною. Головне, дуже був завжди веселий, ніколи не сумував.
Знав Славіка з дитинства, дуже позитивна, весела людина, ніколи не відказував нікому. Дуже шкода. Соболезную родним і близьким.
У В'ячеслава було багато планів і мрій, але війна не дала їм збутися. Його подвиг назавжди залишиться в пам'яті всіх, хто його знав. Він стане символом боротьби, мужності та незламності, а його ім'я стоятиме поруч з іменами всіх янголів, які віддали життя за свободу та незалежність України. Вічна пам'ять і слава герою. Поліна Калініченко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.